Вітаю вас, мої дорогі глядачі та підписники. У нас сьогодні на столі Kill Team Salvation. Це його огляд, а в кінці буде інформація щодо розіграша дечого цікавого з цієї коробки. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Що ми тут маємо? Маємо досить таку приємну коробочку глянцеву. Коробочка досить містка. Це є у нас новенький стартер. Ну, не самий новенький, як з генокультом, але на момент, коли мені його дали, він був самий новенький. Тільки зараз дійшли до нього руки. Тут у нас будуть ельдарські скорпіони, скаути, трохи терейну та багато-багато цікавої макулатури. З коробочкою ми закінчили, перейдемо до пластику. Перше, що я вам по пластику хочу показати, це є міньки ельдарів. Вони у нас виконані ось по принципу три ливника плюс три ливника, тобто продубльовані. В нас тут збирається десятка скорпіонів, але щоб комфортно ними грати, вам потрібно купити банші, а також е, інші модельки ельдарів. Я в них погано розбираюсь, знаю тільки, що потрібні банші, а як інші називаються екзадіти чи екзалтиди, я не впевнений. Роздивимося, що у нас тут є. Такі у нас приємні ноги, ну це вже редизайн старих скорпіонів, я вам скажу, вони хороші, вони мені сподобались. Ось такі в них здоровенні чейнсворди. Дизайн хороший, тільки мінус в тому, що у вас буде така десятка. Ну, дев'ятка і тільки в одного клавса буде трохи інакше. Ось ми бачимо їхні сюрікен-пістолети, як це все у нас виглядає. Шоломи гарні, лице непогане, закрите. Давненько-давненько я вже Ельдар не розглядав, колись у нас був Eldritch Omens. Це у нас шматочки для баз. Ще мали бути якісь статуї, основну функцію яких я не розумію. Будь ласка, поясніть, що це тут будуть за маленькі статуї. Ось так воно все збирається, детальки дуже маленькі, давно я не, не бачив щось таке. По лицям, що можу сказати? Деталізація хороша, подобається. Ельдарські руїнки, пістолети нам завезли. Наступний ливник буде такий же самий, і в нас є тільки сенс розглянути оце. Тут у нас ось ці статуї як маркери, чи що воно таке, будь ласка, поясніть, ельдароводи. Ось такий непоганий Chain Sword, це вже цікавіше, тут якісь у нього декоративні елементи. Пістолет, який можна повісити на пояс, як я зрозумів. Гарно, це в нас аналог е- клавси, кулака, не знаю, як це правильно у них називається, але штука хороша по дизайну. Якась прям ракова клешня. Е- далі. Пістолет в кобурі, пістолетів багато завезли. Надіюсь, не треба відрізати руки, рукоятки від них, як це було в старих модельках. Дивимося, дивимося. Так, багато елементів, яких я не розумію. Голова у нас ось така в шоломі. Ці витягнуті шоломи, ну щось мені таке єгипетським віддає.
Броня. Броня тут класна. Броня, до речі, дуже мені подобається. Хороший дизайн. Це у нас, як я зрозумів, штуки для бекпаків. М-м. Це мені поки теж не зрозуміло, чи це буде прикрашений шолом, на який буде зверху пімпочка вішатись, чи це рукою він тримає, ні це буде все-таки якась тут ще пімпочка зверху наклеюватися, на кшталт такого. Ну, в цілому модельки Ельдарів дуже деталізовані і хороші, вони мені сподобались. Все-таки нові ж. Далі те, що мені більше зайшло, це є скаути. У нас тут та ж сама історія, п'ять хлопців плюс п'ять, тобто продубльовані. Нема сенсу розглядати два, дивимося один. Скаути у нас збираються, ну, досить приємно, я вам скажу, я вже їх робив. А вони у нас збираються майже як карлани, тільки трошечки по-іншому. Ну, нагрудник, спина, ножки і руки, які ви хочете. Відмічу, підігнали їм класні снайперські гвинтівки, дуже хороші. Багато декору у вигляді гранат у вас буде, різні магазинчики, пістолети, сумочки, класні ножі під різний хват, під зворотній, під стандартний. Будуть ножі, якими вони замахуються. Не пошкодували нам тут також і болтери, і шотгани. Навіть болтери з ремінцями, що для мене рідка штука. Далі, що вам можна ще показати? Є у нас плащики для снайпера, тобто їх буде два. Ви можете зробити двох, якщо вам потрібно в сорок ка, або ж для кілтіму, тут можна зібрати всі закачки. Правда, у випадку абсолютно все-все-все, вам треба буде або знайти десь другу коробку, або магнітити. Є у нас такі штучки. Це маскувальні плащі, які у нас так скручені і будуть у них на спинках триматись. Це будуть елементи Heavy Bolter. Цікаво, наскільки він стріляє на чотири плюс, як було раніше. Є у нас ось такі мотузочки з ножиками. Різ-, мотузочок тут буде багато різних прикольних штук. А, місла. Стандартна місла, як вона збирається, я думаю, всі розуміють. Нічого нового. Навіть комусь завезли приціл, який можна приклеїти йому просто ззаду з сумочками, наче в нього потім на болтер накрутить. Пістолети тут, в принципі, все продубльоване, всього вам хватить для збірки. Також відмічу, вони не носять шоломи. Так, мемний шолом, всі спитають, а чому він такий, а туди респіратор вставляється. Ось такі у нас лиця наших скаутів. Відмічу, шоломи їм не завезли, тому прийдеться голови фарбувати таким окремо. Завезли нам навіть такий болтер, це для сержанта або для комса. Ось ауспекс. Ножики, ножики. Єдиний чейнсворд, ну їх тут буде два. Це для сержанта. Так як сержант уже у нас прошарений, він може брати чейнсворд, а інші ні.
Ось сама місла вже йде з рукою. І класичні стандартні шотгани. Такі ж самі, як у Deathwatch, не добавити, не від-, відібрати. Дуже гарна штука. Є у нас такі нагрудні комп'ютери, це на сержанта можна наклеїти тактичні жести. Ну, в цілому, як вам сказати, по дизайну ось скаути мені прям зайшли. Оце та тімка, яку я розглядаю, можливо, собі взяти далі грати в Kill Team. Правда, треба грати мені почаще. По пластику, що у нас іде далі? По пластику є у нас ось така рамка терейну. Завезли нам терейн, наче цей терейн тут, ну, ці елементи вийшли вперше, але все видержано в стилістиці Into the Dark. Ось такі у нас шматки терейну. Ця штука, здається, була в наборі крутів. Into the Dark якраз в стартері, але можу помилятися. Ось бачимо елементи терейну, ну, як приємний бонус. Далі буде макулатура. Її тут просто дуже багато. І ми упустили явно ще таке підставки для цього всього діла. Що у нас по декалям? Є у нас стандартний листочок декали, щоб ви зробили своїх скаутів під воронів, наприклад, під кулаків, під саламандр, ультрамарини, куди ж без них, бладів, дарків, шукайте окремо. Завезли нам також декалі саме для наших ельдарів. Ну, це стандартний листочок, я його в багатьох наборах бачив. Ельдари, в принципі, відрізняються тим, що в них завжди такі якісь прикольні декальки були. Далі нам завезли навіть для гвардії Ворона декалі. Є у нас два міні-аркуша апгрейдних, саме для гвардії Ворона. Надіюсь, вам буде видно. Ось у нас просто символіка воронів, тактичні от для підрозділів хрестики, стрілочки, нічого такого особливого, але це вже рахується як окремий апгрейд пак. ГВ, дякую. Також були у нас дві такі брошурки. На японській, на англійській, на різній мові. Вони просто однотипні ось такі, не знаю, яку вони роль тут відіграють, але ось у нас є такі брошурки. Під шматом ось такого товстого картону у нас є картки місій, наші датакартки. Вони, як ви бачите, стилізовані під ельдарів, стилізовані під скаутів. Відкривати я їх не буду. Завезли нам таку штуку, це вже даташити. Ось цих штук, я не розумію, чому вони не робили це раніше і чому не хотіли класти в старі кілтіми. Ці штуки були б актуальні. Є у нас, дивіться, ось такі приємні стилізовані е, даташити. Тобто, все одразу нам всі характеристики показані. Третій move, три А П Л, тобто три дії. Групової активації тут немає. три кубика на чотири плюс це сейф цього Ельдара і вісім вундів. Ну і Chainsword у нього чотири на три плюс, чотири п'ять рендінг. Ну, стандартний чайник. Пістолет е, теж стандартний. Ну, це майже те ж саме, що Space Marine, тільки слабіше.
Завезли нам, бачите, ось що ми бачимо, Екзарх. Це був Warrior, це у нас Екзарх. І це все, що можна з цієї коробки зробити. Далі треба десь брати окремо Банші. Банші Warrior, Банші Екзарх. І, а, ось вони як називалися, Dire Avenger. Ось Авенджерів можна ще брати, як я зрозумів, це будуть у них стрілки. І ще у нас Екзарх. По Ельдарам все. І ось е, у нас, дивіться, просто яка пачка даташитів на скаутів. Тобто Scout Warrior, що він може брати, його характеристики ззаді те ж саме. Так, трекер, снайпер. Що у нас тут збирається? Scout Hunter, Heavy Gunner, тобто він може брати тільки Heavy Bolter або міслу. Assault, щось такого в них немає. Є у нас сержант, який може брати Bolt Gun, Chain Sword, Shotgun, Fist. А, це його звичайні фісти. Тобто в нього навіть плазми немає, це стандартний скаут. Ну, в цілому, по якості, я вам скажу, дуже хороші, плотні. Далі. Далі до цього всього нам дали ось е, такі токени. Тобто це токени будуть для воронів. Досить хороші, незвичні. І токени для ельдарів. Теж е, приємна штука, плотний такий картон. Інструкція для того, як це все діло збирається. Ну, все стандартно, ці інструкції я вже бачив як окремі, тільки тут їх просто об'єднали і додали для терейну. Нічого особливого. І останнім буде core book саме для цього стартера. Тобто ось такий у нас core book. Тут нам прописані деякі місії, розстановки, як ми можемо в це пограти. Це, як я зрозумію, доповнення до бета-децими. Ось воно яке є. Тут у нас пояснюються правила, ті ж самі даташити, якщо грає. Ну, в цілому, добре. Добре, що воно у нас є. І по цьому ми перейдемо до останньої заключної частини е, за розіграш. Що я вам хотів сказати хороше? Тобто, дивіться, зараз на моєму каналі проходить розіграш на мі- мініатюру Кайваса Шрайка. Ми підтримуємо зараз сто двадцять восьму бригаду. І для них же я хочу надати по завершенню цього розіграшу двадцять першого числа цього місяця я викладу на розіграш цих ельдарів. Тобто, все, що стосується ельдарів, це ці ливники, для них підставки. Я вам дам інструкцію, токени, а також всі даташити. Це діло я вам відправлю за свій рахунок. Ми поставимо, дивіться як, розіграш на два-три тижня.
Стартовий квиток буде коштувати п'ятдесят гривень. Розіграш буде йти у нас два-три тижня. За кожні п'ятдесят гривень ви отримуєте один квиток. І по завершенню ми оберемо рандомайзером переможця, якому ми відправимо наших скаутів, токени, підставки, інструкцію, все потрібне. Так що, надіюсь, це для вас було цікавим. Ви підтримуєте мій канал вподобайкою і перейдете в Телеграм. В Телеграмі в мене проходить якраз один розіграш, я їх вирішив робити регулярно. Так що, надіюсь, вам було цікаво. Буду вдячний за вподобайку, коментар. Всім щасти, грайте в хороші ігри і бережіть себе.